Бажаємо здоров'я! Сьогодні хочемо показати вам, як модифікувати браковані міни 120-го калібра українського виробництва, які не вибухають. Чому саме не вибухають ці міни? Підійди поближче, покажи, будь ласка. У нас є основний заряд тротил масою 1,5 кг. Для того, щоб ініціювати його підрив, самого підривника, в нашому випадку РГМ-2 або М12, це неважливо, його потужності не вистачає. Для цього в стакані міни є бустерний заряд. В нашому випадку, в бракованій міні, цей бустерний заряд, ну, зараз покажу, це є чистий тротил масою 40 грам. Для того, щоб підірвати цей основний заряд, нам потрібно мінімум 70 грам вибухівки в тротиловому еквіваленті. Тут у нас всього-навсього 40 грам, чого не є достатньо для цього. Що ми робимо? Ми знаходимо шашку гексогена. Це вибухівка, яка приблизно в 1,6-1,7 раз потужніше за тротил. Де можна взяти цю шашку? Ці шашки можна дістати або з пострілів до РПГ, так званий карандаш ОГ-7В, або в підствольних гранатах ГП-25. Все дуже просто. Ми можемо не викручувати в даному випадку стакан міни. Ми просто дістаємо штатний бустерний заряд і міняємо його на наш гексоген. Накручуємо підривник. Я цього всього не буду робити для того, щоб не втрачати час. Міна у нас працює. Це перший спосіб. Другий спосіб зараз ми покажемо. Оце.